Вітаю всіх і так, зроблю ще одне відео. У мене слабкість знову наростає. Робила я відео про ковід. Дивіться. Так, війна в Україні перейде в режим АТО. Війна в Україні перейде в режим АТО. Дивимось, колода воїнів. Угу. Так. Ну, дивіться. По методичці це так. Рицар мечів. Ось вона, війна. Скоріше так. Роздум. Ось. Ось. Четвірка. Щодо його наступів, щодо всього роздуми, розвідка. Скоріше так, любі мої. Знову це переплітається з тим розкладом, що був попередній. Дуже сильно переплітається. Це так. Відповідь так буде моя цією колодою. Тепер я беру колоду колесо року. Війна в Україні перейде в режим АТО. Я вам її не показую, ви знаєте чому. Це відповідь так. Досить так швидкими рішеннями. Далі. Ну, баланс такий спокійний. Сонце. І третє, що в нас? Так, юридично це якось даже зафіксують. Ну, спокій. Відлюдник — це спокій. Сімка жезлів. Місяць. Ну, я не знаю, показувати вам місяць чи ні, я хер пойми. Ну, скоро місяць. Карта місяця. Давайте так. Хитра жопа. Добре. Коли це буде? Ану скажи. Колесо року колода відповідає на питання приблизно коли. Ану, коли це буде? Перехід в режим АТО. Коли? Покажи. Ну, лицар Пентаклів — це осінь. Пора року — це осінь. Або до осені. До осені беремо. До осені. До осені, добре. Тепер <clears throat> до березня 26-го року буде зупинка по лінії фронту. Туз мечів. Відповідь так. Буде. До березня мечі. Зима. Мечі. Далі випадає диявол. Диявола я, звісно, вам не покажу. Тут та гола жопа, про яку я вам казала. Так. Тому, в принципі, ви знаєте, вони намагаються. Що у нас там? На дьявола йде шістка кубків, повторення ситуації, зробити результат. Двійка жезлів, як би нам це зробити? Вісімка кубків, рухаємось. Королева кубків, вау, супер нарешті. І колісниця, результат. Так, воно і є.
Щоб ви розуміли. Трошечки йдемо в цьому руслі. Буде, як буде, все одно. Як не крути.